Саме 94-й, чи 98-й, чи 99-й будинок йде вздовж цієї земельної ділянки, на якій вони хочуть розробити схему ОДР, після погодження якої в установленому законом порядку.
Я не зовсім вас розумію. Ну, очевидно, коли визначають, де буде паркування, спочатку визначають її в натурі, навіть якщо немає кадастрових номерів, а потім.
Ні, ні, ваша честь.
Ну, добре. Все.
Ні, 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 ні.
Добре, звернув суд увагу. Я продовжу.
Да, ні, ні.
Залучають якось третьої особи, яка не заявляє самостійно, яку можна предмет спору КП «Київ Парк Сервіс», оскільки, на думку відповідача, кошти, частина коштів сплачувалась в зазначений період відповідній особі. Також суд залучає відповідно третьою особою також ТОВ Дорфізика. Не ліквідована особа? Бо ви сказали, не існує.
Є ж.
Є, так? Це ваша?
Ну, нульовка.
Це ваша?
Да.
А, це ваша компанія?
Так.
А, ну, добре, залучив суд. А чому ви так вирішили через неї користуватися?
Коли закінчиться договір з обліком, парсервісі, ну ми знаємо, хто такий парсервіс, я нічого не буду говорити.
Слухайте, ну що таке ми знаємо? Ну?
Але вони сказали, або Дорфізика працює.
Так це ж ваша компанія.
Да. Або Дорфізика, ми з Дорфізикою.
А на що їм це?
А з обліком вони відмовили.
Якби вони сказали, що буде якась наша компанія працювати.
Ні, вони відмовили обліку заключити договір без зауважень.
А чого? А ви вона знала про Дорфізику? Чи вони казали, давай якусь іншу компанію?
Ну так. Давайте іншу, давайте.
Добре, залучив їх. Також суд, відповідно.
І ще хотів би, питання було таке про оренду землі.
Да.
В 95-му році, 1995-му, ця земельна ділянка, там 16 автостоянок. Коли будувався трамвай, оренда була Київелектротрансу. Потім воно закінчилось. Потім договір на ці ділянки було відведено Деснянській адміністрації на 5 років, воно закінчилося, і потім почалося це кіно з парсервісом. Вони включили нас у п'ятий додаток і почали, хотіли, заключали договора, ні, а по території, ось на схемі тут чітко видно, прив'язка до 77-го будинку, а чого територія менша на 145 автомобілів, так?
Я вас почув.
Вони, ну, на той момент і на сьогоднішній день нема такої кількості автомобілів, щоб цю площадку використовувати. Тому вони відрізали цю, і ми туди не мали права. Вони поставили там, в мене фотографії є.
Так де вони є, ці фотографії?
Тих є, я додам суду.
<laughs> Добре, давай таким чином. А можливість, по-перше, послухайте, ну ким я знаю, ну ви вас позов подали, платіть гроші, а ви кажете, ми заперечуємо, але не даємо доказів, бо вони знають, вони ж позов вже подали.
Я думав, що КМДА знає, якщо вони... А ми вже платили.
Ваше завдання заперечувати, дати докази на спростування відповідно позову.
Так, і вам можливість по цих графічні зображення, по-перше, витяги, щоб ми могли співставити, де знаходяться координати відповідної ділянки по оренді і з іншими. Вам можливі всі докази на підтвердження цих графічних, фотокартки тощо. Тобто, якщо воно накладається навіть частково, ну, почастково міська рада теж прокоментуйте оці ось моменти частково, де докази, що там було це обмеження, що ви говорите в іншій частині.
Там така табличка вони цепляли.
Слухайте, давайте, я вас почув.
Майданчик не працює. Докази.
Дайте, будь ласка, суд дає можливість докази неможливості використання ділянки в іншій у цій решти ділянки. Бо в нас входить предмет, якщо накладається, це раз, а тоді в тій частині, яка не накладається, чому треба платити або не треба вам платити.
Я... Огорожа там стоїть.
Докази.
Стояла.
Я вас почув.
Не слова, докази.
Дайте, будь ласка, можливість і взагалі, от, якщо можливо, якась була, щоб фотографія, можливо, актуальна, щоб не тільки по схемам, а суд розумів, як воно виглядає, в якій частині ота от по Київ парктранссервісу і яка ваша, щоб в натурі ми не виїжджали, а щоб ми по фотографіям нормальним якимось побачили.
Докази будуть.
Я собі зроблю ще з Google Earth відповідно знімок, долучу до матеріалів справи, щоб розуміти, про що йде мова. Можливо, навіть в ті часові межі. Подивимося, як там суд фотографував, суд самостійно.
Фотографував до 22-го року.
Ну, воно там якось по різні ділянки по-різному, подивимося.
Декілька місяців.
Я долучу, сфотографую, долучу до матеріалів справи.
Зрозуміло.
Наче все. По парктранссервісу пояснення, суд направити третім особам залученим копію позову відзиву, пояснення парктранссервісу щодо ділянок, міська рада. Все ж таки по цій ділянці, коли його відводилося, де графічні межі оці питання, де воно визначалося? Бо складно уявити, що спочатку міська рада говорить ок, а потім визначаються межі.
Мається на увазі межі земельної ділянки на ухвалення рішення, а для Київтранспортсервісу, окей, яким чином?
Для парктранссервісу, да. Ну, теоретично це мало б зробити хтось там, оці ось Київ парктранссервіс, шукає вільні ділянки, шукає, де краще людям було, щоб організація була паркування, визначає, обмірює попередньо, звертається до департаменту, департамент погоджує, земельна інституція погоджує, всі разом йде до міської ради, міська рада говорить, погоджуємо, даємо дозвіл, а не навпаки.
З'ясуємо. Все зрозуміло.
Я ще одну репліку щось. Я ще прошу звернути увагу, це може бути дуже важливим для вирішення цієї справи, що справа номер 910 50 12/23 за позовом прокурора і предметом спору є не по так званій неспівмірності, розірвання договору, визнання, да, недійсним договору цієї земельної ділянки, оскільки вона не могла бути передана, бо дуже велика порівняно з тим майном, яке на ній розташовано.
Вашого договору?
Справа ще не вирішена, але там вже є ухвала Верховного суду про повернення в ПАКС і таке інше. Може, там теж Ой, постанова Верховного суду про повернення в...
Що таке ухвала Перша інстанція розірвала?
Перша інстанція ні, залишив, ми виграли, а Північний апеляційний розірвав, а Верховний повернув до Північного.
Ми виграли.
Оскільки не враховано акт вводу в експлуатацію, це все.
Може, почекаємо?
Можливо.
Ваша честь, я не заперечу, бо, чесно кажучи, позиція Верховного суду така мінлива, навіть частіше, ніж погода в морі.
Ну, не знаю, по парковкам, мені здається.
Я вважаю, що це взаємовиключні істоти.
Кожна колегія Верховного суду вважає, одна колегія, наприклад, вважає, що Київська міська рада при ухваленні рішення про надання земельної ділянки в користування відповідно до чинних санітарних норм та правил, будівельних норм та правил, державних будівельних норм має право і зобов'язана зменшувати площу земельної ділянки, яка відводиться в користування чи у власність. Я наполягаю на тому, що у нас таких повноважень нема і не було. Єдина підстава, яка нам дозволяє це відмовити, невідповідність, наприклад, законові, зокрема містобудівним нормам та правилам. Але ж знову ж таки, зменшувати площу або здійснювати розрахунок площі неможливо, допоки законодавець не приведе у відповідність приписів 120 Земельного кодексу і статті 134 того ж самого кодексу. Бо фактично міська рада позбавлена можливості відмовити через непропорційну площу об'єкта нерухомого майна до відведеної земельної ділянки.
Кстати, міська рада може все що завгодно.
Перепрошую, в межах закону, це по-перше, по-друге,
Беззаперечно, в межах статті 19 Конституції може задовольнити, а може не задовольнити. Може дати в оренду, а може не дати в оренду.
саме так. Але для того, щоб Але питання полягає в тому, що 123 не має дискреційних повноважень міської ради. Там, якщо нема відмови, зобов'язана надати. А відмова взагалі скорочена, вибором фактично немає. Це по-перше. По-друге, Київська міська рада абсолютно погоджується з доводами суду, що земельна ділянка надається, навіть поновлюється лише в межах для експлуатації та обслуговування існуючих об'єктів, а для надання містобудівних потреб виключно на конкурсних засадах. Але ми не можемо зобов'язати орендаря поділити земельну ділянку так, як він вбачає за необхідне, або замість нього це зробити.
Не будемо той спір вирішувати, я думаю, фахово вирішить апеляція і касація.
Я хотів би додати, немає дискреційних повноважень щодо відмови, але чомусь є щодо відхилення у них по регламенту.
Ні.
У них є нова дефініція відхилення. Що?
Так, не сильно не критикуйте міську раду.
Депутати вас не підтримують.
Добре. Паузу пропоную в підготовчому, ну, підготовче засідання ми призначаємо внаслідок в зв'язку з залученням третіх осіб та необхідністю встановлення сторонам строку для подачі доказів. Я вам пропоную 13 або 11 листопада, коли вам зручно.
Або мені що окей.
Вам.
Давайте на 13, бо нам треба буде пошукати, витребувати матеріали справи з земельного департаменту земельного кадастру.
А там, я думаю, в тій справі, да, має бути? Ну, добре.
На жаль, так.
Так, 13, все. 13 <clears throat> 15:45.
Угу.
23-й зал судового засідання. Дана ухвала на право закону та проголошення, окремо першим сторічним підлягає, судове засідання закінчено.